Вам знадобиться всього три інгредієнти, щоб приготувати такі хрусткі сирні палички. Беремо двісті грам будь-якого сиру, в мене моцарела, і розбиваємо одне яйце. За бажанням додаємо трішки плавленого сиру. Далі будь-які спеції, в мене сіль і перець. Також додам трішки ковбаски, яка завалялась у холодильнику. Ретельно все перемішуємо і відставляємо у сторону. Далі присиплюємо стіл борошном і викладаємо наше покупне листкове тісто. Трішки розкатуємо його і розрізаємо навпіл. Далі викладаємо начинку на одну сторону і розрівнюємо по всій поверхні. Іншою частиною накриваємо зверху. І знову трішки розкатуємо. Далі нарізаємо наше тісто на смужки по три-чотири сантиметри. І ось таким чином, як показано на відео, скручуємо наші палички. Викладаємо наші крутелики на деко і змащуємо яйцем. Ставимо випікатися на п'ятнадцять хвилин при температурі двісті градусів. Наші палички готові, і ви просто подивіться, яка краса в нас вийшла. Це неймовірно легко та смачно, ви обов'язково маєте це спробувати.